Бюджет Сумської громади. Як депутати розподілили гроші на дві тисячі двадцять третій рік. Голову Середино-Будської громади, обвинуваченого у державній зраді, залишили під вартою ще на два місяці. За яким стилем відзначатимуть на Сумщині Різдво? Упродовж дня тринадцятого грудня російські військові обстріляли території Есманської, Білопільської та Хотінської громад. На Хотінську громаду з безпілотника скинули дві вибухівки. По Білопільській громаді ворог вів мінометний обстріл. В Есманській громаді зафіксували влучання вісімнадцяти снарядів із САУ. Вибухи пошкодили приміщення пожежної частини, також постраждала будівля сільського клубу. Втрати російських військ станом на чотирнадцяте грудня. Особовий склад дев'яносто шість тисяч осіб, танки дві тисячі дев'ятсот сімдесят одиниць, бойові броньовані машини п'ять тисяч дев'ятсот тридцять сім одиниць, тисяча дев'ятсот тридцять одна артсистема, чотириста чотири реактивні системи залпового вогню, двісті одинадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят один літак, тисяча шістсот сімнадцять безпілотних літальних апаратів, двісті шістдесят чотири гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни чотири тисячі п'ятсот шістдесят дві одиниці, спеціальна техніка сто сімдесят одна одиниця, шістнадцять кораблів та катерів, збито п'ятсот дев'яносто дві крилаті ракети.
Голосування за бюджет громади – одне з перших на цьому засіданні Ради. Проект рішення приймають без обговорення. Із тридцяти трьох присутніх депутатів – за тридцять обранців. Відтак, бюджет дві тисячі двадцять третього року становить два мільярди майже сімсот п'ятдесят чотири мільйони гривень. Це на вісімсот дев'ять мільйонів менше в порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком. При цьому на основні заплановані видатки не вистачає дев'яноста шести мільйонів гривень. Резервний фонд складає майже сто шістнадцять мільйонів гривень. На освіту цьогоріч запланували майже дев'ятсот шістдесят чотири мільйони гривень. Це на шістсот шістдесят один мільйон менше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. шістдесят сім відсотків від усієї суми підуть на оплату праці та комунальних послуг. На охорону здоров'я в бюджеті передбачили двісті сорок шість мільйонів гривень. Первинна медична допомога отримає близько п'яти з половиною мільйонів, що на сімнадцять мільйонів менше, ніж цього року. На двісті двадцять один мільйон більше у дві тисячі двадцять третьому році планують витратити на соціальний захист. З них двісті п'ятдесят мільйонів гривень – це заходи соціального забезпечення. За словами міського голови, з наступного року кожен член добровольчого формування отримуватиме щомісячно вісім тисяч гривень. За пільговий проїзд транспортом певних категорій громадян місто сплатить близько шістдесяти з половиною мільйонів гривень. Ще двадцять мільйонів підуть на забезпечення соціальними послугами громадян, які не можуть себе обслуговувати самостійно.
На житлово-комунальне господарство запланували триста сорок один мільйон гривень, що на двісті шістдесят дев'ять мільйонів менше, ніж торік. Найдорожчий об'єкт, який планується профінансувати у дві тисячі двадцять третьому році – термомодернізація Сумської школи номер сім. На неї заклали п'ятнадцять мільйонів гривень. На будівництво кладовищ у районі сорокової підстанції та селища Новоселиця сумарно заклали п'ять мільйонів гривень. Стільки ж буде вкладено у реконструкцію каналізаційного колектора. Будівництво полігону твердих побутових відходів цьогоріч обійдеться у чотири з половиною мільйони гривень.
Ці всі питання обговорювалися і було прийнято на виконавчому комітеті, і теж з колегами з виконавчого комітету обговорювалися, як мінімум два рази зустрічалися. Тому сьогодні всі ті питання, які були і пропозиції від фракції, вони всі враховані.
Ми повністю, мабуть, одні з небагатьох в Україні, хто повністю профінансують забезпечення по добровольчим формуванням територіальної громади. Це стосується і одягу, і соціальної підтримки, і компенсації комунальних витрат. В цьому бюджеті врахували і підтримку соціальної сфери, об'єкти критичної інфраструктури, ну, тобто забезпечення життєдіяльності міста і оборони. Тому вважаю, що в цих умовах це компромісне рішення.
Цей рік буде е, достатньо насичений фінансово. Е, Єдине, що дуже багато коштів піде там на добровольче формування, на військовослужбовці, так як і минулого року. Тобто ще будуть питання з медицини, там будуть спрямовані кошти з освіти. Ну, я вважаю, що все злагоджено.
Наші пропозиції щодо закупівель е, генераторів для маленьких ТЕЦ якби не був врахований, але нам сказали, що це переглянуть. А так ми підтримуємо весь цей бюджет. Ми вважаємо, що в нинішніх умовах це якби є збалансований і добрий бюджет.
Загалом до бюджету заклали двісті п'ятдесят мільйонів гривень на забезпечення та утримання добровольчих формувань, сказав міський голова. Цю суму за необхідності можуть збільшити.
Бюджет, він по показникам спрогнозований, але ми не всі показники в цьому році отримали від великих підприємств, тому що їм складно спрогнозувати свою діяльність на наступний рік. Ми взяли показники цього року, які були у нас всередині року. Але в цілому можна сказати, що якщо ми бюджет десь на вісім відсотків від восьми до десяти відсотків не виконали бюджет двадцять другого року, то ми збалансували таким чином, щоб саме такий ж бюджет був і наступного року. Дійсно, він буде на десять відсотків менший. Капітальні видатки всі заборонені і всі капітальні проекти зупинені. Сьогодні ми кажемо просто на утримання, на збереження балансу.
Серед питань, які виникають, говорить керівник експертної групи ГО Бюро аналізу політики Віктор Поберенко, вилучення з бюджету громади ста сімдесяти п'яти мільйонів гривень до державного бюджету реверсної дотації. На його думку, гроші необхідно відстоювати, аби вони залишались на місцях.
У нас бюджет два мільярда сімсот п'ятдесят мільйонів, на утримання апарату, тобто чиновників, двісті сімдесят чотири мільйони, тобто ровно десять відсотків А от, наприклад, ФОПи, ну, фізичні особи-підприємці, от як я, заробляють двісті сорок шість мільйонів. Тобто всі ФОПи міста Суми, скинувшись, не вистачає грошей, щоб утримувати всіх чиновників. То, може, порада буде міському голові трошки чиновників ужать.
Катерина Гладенко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.
Голову Середино-Будської громади Олександра Гена залишили під вартою ще на два місяці. Таке рішення прийняли у Зарічному районному суді міста Суми. Чоловіка обвинувачують у державній зраді та незаконному переправленні людей за кордон. Термін запобіжного заходу спливав наприкінці грудня, тож прокурор подала клопотання про його подовження.
Ті ризики, які були судом враховані при обранні Гену запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та його продовженні, не зменшилися. Вони на даний момент мають місце, а саме це ризик того, що обвинувачений може, має можливість переховуватися від суду і продовжити свою злочинну діяльність. Крім того, є ризик, передбачений пунктом третім, це те, що обвинувачений може незаконно впливати на свідків, які безпосередньо, показання яких мають значення для даного судового розгляду. Враховуючи це, я прошу суд продовжити запобіжний захід, задовольнити моє клопотання на шістдесят днів без визначення розміру застави.
Захисник обвинуваченого клопотав про більш м'який запобіжний захід.
Жодних обставин, щоб Ген, можливо, якось впливав, можливо, там через когось на свідків, таких обставин прокурор не має. Ми традиційно просили змінити на домашній арешт. Матеріали є, є відповідно житло в місті Суми, що матері належить обвинуваченого, тим паче враховуючи те, що і місто Середина-Буда постійно знаходиться під артобстрілом ворожої Російської Федерації, тому є підстава для визначення саме в місті Суми, де буде забезпечено його утримання з електронним браслетом, що унеможливить виїзд його за територію міста Суми.
Якщо я буду знаходитись під цілодобовим домашнім арештом в місті Суми із носінням електронного браслету, я не зможу переховуватися від судових засідань, від суду однозначно. Я не зможу впливати на свідків, тому що це буде цілодобовий домашній арешт. Тому прошу суд обрати мені запобіжний захід інший, ніж тримання під вартою.
Продовжити обвинуваченому Гену Олександру Григоровичу шістнадцятого шостого тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження строк дії запобіжного заходу тримання під вартою до дванадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року включно без визначення розміру застави.
Затримали Олександра Гена наприкінці квітня. Санкція статті, за якою його обвинувачують, передбачає п'ятнадцять років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Наступне судове засідання по цій справі призначили на шістнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
Сьогодні, чотирнадцятого грудня, співробітники Служби безпеки України прийшли до закладів Української православної церкви донедавна Московського патріархату у дев'яти областях України – Закарпатській, Чернівецькій, Рівненській, Волинській, Миколаївській, Львівській, Житомирській, Херсонській та Сумській. У службі додали, що заходи проводяться в тому числі для унеможливлення використання релігійних громад як осередку русского міра та убезпечення населення від провокацій і терористичних актів. За участі представників церкви правоохоронці проводять огляд території та приміщень для виявлення осіб, які, можливо, причетні до протиправної діяльності на шкоду державному суверенітету України та предметів, заборонених до обігу, додали в прес-службі ес бе у.
Служба безпеки України проводить контррозвідувальні заходи на об'єктах Української православної церкви на Сумщині. Мова йде про Свято-Духівський кафедральний собор та архідияконо-Стефанівську церкву на Роменщині. Дані заходи здійснюються спільно з іншими правоохоронними структурами у межах системного виконання Служби безпеки України завдань щодо протидії підривній діяльності російських спецслужб на шкоду нашій державі.
Настоятель архідиякону Стефанівської церкви села Овлаші, що поблизу Ромен Георгій Ушаков, про обшуки розповів телефоном.
Моє ставлення позитивне, тому що зараз такий час, і Служба безпеки України бажає тільки, щоб було мир і, і благополуччя в нашій країні. А те, що там шукали, я не знаю, як вони, все як положено, як по процедурі, провіряли і літературу, і все фотографували.
Антоніна Литвиненко потрапила у Чорнобиль у травні вісімдесят шостого, менше ніж через місяць після аварії. Займалася дозиметричним контролем чорнобильських земель. У санепідслужбі, де вона тоді працювала, після аварії одразу організували чергові бригади.
Приїхали, першу бригаду ночі собрали і відправили. Не знаю куди, ні, ні з... У нас не було ніяких ні спецодежд, нічого не було, ні масок захисних. Їздили, машина, їдеш, пилюки в машині повно цієї, закривалися цими рукавами. Заїжджаємо в центр села, середина села і кінець села, заміряли радіацію. Потім друге, третє село, ну так, за день об'їздимо, потім оце ж ці дані йшли на Київ. Як заїжджаєш в село, а там пусто, бігають живо, кури там, собаки, этот самий, там де белье люди побросали, все, пусто, пусто. Нема ніде нікого, це було саме страшне.
У Чорнобильській зоні пані Антоніна була десять днів. З дев'яносто першого року на інвалідності, каже, проблеми зі здоров'ям почалися майже одразу після повернення.
Головокруження були, обращалися, ж этот гемоглобін дуже низький був, потім то пішло все на печінку.
У Чорнобиль відправляли військовозобов'язаних, згадують ліквідатори аварії.
Я працював на заводі «Електронія», е, працював токарем у вісімдесят сьомому году. Вызвали военкомат і відправили.
Молодий був, не ощущав цього, а тоді вже воно дало собі знати.
Інвалід второї групи. Воєнкомат визвали і через воєнкомат нас відправили. Усе розвалено було, розбито. Хлопців багато вже немає. Царство небесне.
Всього за роки ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС там працювало двадцять шість тисяч мешканців Сумщини. Зараз залишилося близько п'яти тисяч ліквідаторів, розповідає голова Чорнобильської організації Лідія Самко.
Всі інші ушли в інший світ. І дуже багато чорнобильців померло за останні три роки. Люди дуже хворіють, багато в нас онкозахворювань, багато в нас сердечних захворювань.
Аварія на Чорнобильській атомній електростанції сталася вночі двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Тоді сталося два вибухи і пожежа на четвертому реакторі. За двісті шість днів над ним звели саркофаг. Його будівництво завершилося чотирнадцятого грудня. Олена Рашевська, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Цього року у родині пані Світлани Різдво відзначатимуть подвійно – і двадцять п'ятого грудня, і сьомого січня. Жінка каже, чимало людей не готові кардинально змінювати традиції, яких дотримувалися роками.
Якщо взяти старше покоління, то мої батьки і бабуся, яка на сьогодні є дуже щаслива, тому що жива, вони святкують це сьомого числа. І в нас сьомого січня в нас було завжди сімейна традиція відвідувати родичів і їздити на Недригайлівщину для того, щоб зустрітися на Різдво. Тому, враховуючи, що ця традиція є у батьків, то, звісно, обов'язково я ще навідую батьків, і <laughs> в нас іде ще подальше святкування і сьомого січня.
Усі свята за старим стилем відзначатиме й сумчанин Дмитро Бабко. Втім, згодом планує переходити на святкування за григоріанським календарем.
Різдво ми святкуємо сьомого січня, але я вже бував у католицькому храмі, на, бо тут є у нас собор, є костел, і я відкритий до усіх традицій, мені цікаво. Але думаю, що для України зараз важливо йти трошки подалі від радянщини і, можливо, переключатися трошки на європейську цю традицію.
Чи варто переходити українським церквам з юліанського на григоріанський календар? Такі дискусії тривають майже останнє десятиліття, говорить настоятель храму Іван Чекалюк.
Це є особливе питання. Цей рік Священничий синод Православної церкви України дозволив деяким громадам, які мають великі бажання служити двадцять п'ятого числа.
Втім, відзначати Різдво чи День Святого Миколая за новим чи старим стилем – особиста справа кожної родини. Головне – пам'ятати значення цих релігійних свят, каже священнослужитель. За словами архієпископа Сумського та Охтирського Православної церкви України Мефодія, різдвяні богослужіння православним храмам дозволили правити обидві дати – на розсуд громад та настоятеля храму. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.
У Сумах стартував чемпіонат області з волейболу серед дитячо-юнацьких команд спортивних шкіл. Участь у турнірі беруть чотири команди юнаків дві тисячі восьмого року народження і молодші. Поки його команда готується до свого стартового матчу, за грою шосткінської «Барси» та збірної команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл «Авангард» та ка де ю ес ша два спостерігає тренер команди де ю ес ша «Авангард» Олег Корнієнко. З нами він поділився тим, про що говоритиме з волейболістами перед грою.
Перш за все, я скажу, грайте, хлопці, так, як ви вмієте. Нічого більше не робіть. Те, що ми можемо робити, те й будемо робити.
У першому матчі турніру зустрілись шосткінські волейболісти та збірна команда сумських спортшкіл. Збірники, які старші за інші команди і виступають на турнірі поза конкурсом, виграли першу партію матчу з рахунком двадцять п'ять шістнадцять. У другій партії святкували перемогу з рахунком двадцять п'ять десять, а у третій перемогли шосткінців з рахунком двадцять п'ять сімнадцять. У підсумку перший поєдинок чемпіонату Сумської області завершився з рахунком три нуль на користь збірників. Тренери команд гру прокоментували так.
Ну, ми деякий час не тренувалися за війни, то зараз починаємо опять тренуватися. Я думаю, для деяких дітей це перше змагання. Я думаю, ми з дороги, діти трошки вставші. Ну, я думаю, все буде добре.
Для них, по-перше, це е, розвиток і, як вам сказати, і це, якщо, ну, гра, треба більше, більше, більше грати, і буде якість.
Сьогодні були зіграні чотири матчі турніру. Збірна команда «Авангард» ка де ю ес ша номер два після двох матчів має п'ять очок, ка де ю ес ша «Авангард» – три очка, ка де ю ес ша номер два та Шосткінська «Барса» по два очки. Змагання з волейболу триватимуть два дні, завершаться вони завтра. Олександр Качанов, Валерій Коваленко. Новини Суспільне Суми.